Буквально днями, 2 дні підряд, в Reuters виходить і в Bloomberg фактично однаковий матеріал щодо збільшення обсягів видобування нафти. І там пишеться про те, що ОПЕК Плюс спільно з Росією ухвалив таке рішення. Може бути вигідним рішення, зараз, можливо, хтось скаже питання, ну, не зовсім логічне, але все ж таки, може зараз бути Росії вигідним рішення, коли нафта опуститься нижче $60, пояснюю чому. Тому що зараз фактично всі санкційні заборони для Росії скасовані. Ми знаємо, що для них встановлена стеля в $60. Дорожче вони не можуть продавати. Зараз абсолютно ніяких обмежень немає, ніякої заборони. Я не чую жодної дискусії про те, що ну хтось десь говорить, давайте опустимо стелю нижче і заборонимо продавати дорожче, наприклад, $50.
Ну, знаєте, з приводу цих дискусій я нагадую, що ця стеля була запроваджена у грудні 2022 року, і тоді казали, що за 2-3 місяці її переглянуть. Але ми зараз знаходимося вже в травні 2025 року, і з грудня 2022 року ніхто не переглядав цю стелю. Тобто тоді було сказано, що це було прохання Греції, адже Греція має великий танкерний флот, і вони кажуть, щоб Росія так же сильно не вдарялась в оцій тіньовий флот неофіційний, то давайте ви не будете знижувати ціну нижче 60 доларів за барель. Але зараз, коли світові ціни, це вже Brent пішов 59. А я нагадую, що є дисконт по Urals, тому що коли ми говоримо про Росію, треба казати не про нафту марки Brent, а про нафту марки Urals, російська нафта, вона якраз зараз знаходиться оці 54-55. Ба більше, це було ще до цього просідання, тому зараз вона ще ближче стане до 50. І ось тут ми повертаємось до тієї цифри, яку я казав на початку, собівартість видобутку. Для Росії 45-50 вважається коридор, але якраз до 50 більше схиляються фахівці, натякаючи на те, що як тільки ціна на російську нафту буде нижче 50 доларів за барель, для Росії займатися нафтовим бізнесом буде невигідно. Це мені нагадує історію, знаєте, колись давно покійний вже президент Академії наук України Борис Євгенійович Патон проводив нараду і сказав, що, знаєте, в Україні є золото, ми можемо видобувати золото, але на видобуток 1 грама золота в Україні треба витратити в золотому еквіваленті грам 1,3 грами. Тобто на одиницю 1,3 витрати. Тобто нам невигідно займатися цим питанням. Так само буде в Росії з нафтою. Якщо ціна буде нижче цієї планки, давайте 50 доларів за барель, це означатиме, що на те, щоб видобути оцю нафту, треба витратити 1,00 чогось цього самого бареля, якщо в еквіваленті рахуємо. Тобто це почнеться гра в збиток для Росії. Ну, для Росії це невигідно, тому що так, вони політично можуть сказати, і вони це, до речі, люблять робити, що ми постачаємо там в Китай, в інші країни багато нафти, але якщо, як то кажуть, придивитись, а ви щось заробляєте на цьому, то вже питання не в тому, що ви постачаєте, а щоб ви від цього щось мали.
Ну, тоді, пане...
А ось тут якраз є проблема, що Росія не заробляє на цьому гроші, це створює навантаження на бюджет. Власне, ось зараз те, що багато економістів обговорюють, про що я згадував в дискусії з Іллею Несходовським, що вони вже зараз переглянули показники і показники цін на нафту, а також показники дефіциту бюджету. Бо для Росії дуже важливо, щоб нафта приносила достатньо грошей, щоб <clears throat> не постійно залазити в фонд національного благополуччя для, скажімо так, погашення цих заборгованостей, які у них є. А вони фонд цей майже витратили. Вже Національний центральний банк Росії говорить, що обнулення фонду – це 2025 рік. Тобто резервів, виходить, нема. А отримати кредити від інших гравців, ну, союзники Росії, це Північна Корея, Білорусь, вони не знайдуть такі ресурси. А Китаю це не дуже потрібно. До речі, там свої ігри є. І виходить, що у Росії лишаються два варіанти. Ну, три, давайте зупинити війну, але ж Росія її не буде зупиняти, хоча це основа всіх проблем. А два варіанти – це шалений друк грошей, але це шлях до не просто інфляції, а гіперінфляції. Там вже плюс 20% грошова маса збільшилась. Тобто, якщо її ще збільшувати, то це взагалі буде жах. А другий – це 56 трильйонів рублів вклади громадян Росії в російських банках. Ось у мене такий обережний прогноз, що в цьому, можливо, на початку наступного року буде прийнято, скажімо так, вже застосоване наприкінці Радянського Союзу крок щодо замороження вкладів населення Росії в банках, ну, 56 трильйонів, дуже гарна цифра.
Ну, да, це більше, ніж річний бюджет Росії, да.
Інше питання – це так, інше питання – це наслідки, які це буде матиме, бо, як на мене, також, що підкосило Радянський Союз, це рішення російської, радянської тоді влади, що давайте заморозимо всі гроші. І люди всі миттєво зрозуміли, що вони всі ошукані. І тому, коли Радянський Союз, як то кажуть, рухнув і прапор радянський спускали з Кремля, то щось я не пам'ятаю, щоб хтось дуже сильно, скажімо так, від цього був незадоволений. І хоча казали, що так, були люди, які там кінчали життя самогубством, але наскільки я пам'ятаю, по-перше, я не впевнений, що пан Кручина, якщо я правильно пам'ятаю прізвище, це управ ділами Радянської комуністичної партії, що він сам покінчив життя, я думаю, що його прибрали. І до інших людей також, ну, от, крім пана Пуго, міністра внутрішніх справ СРСР, він, здається, дійсно покінчив життя самогубством, а всіх інших або вбили, або якісь незрозуміла ситуація, але це все до того, що оця реформа з забрані, яка означала, що гроші забрали у громадян Радянського Союзу, вона призвела до того, що люди спокійно сприйняли розпад СРСР. І зараз це може повторитись в Росії. Тобто, якщо...
Я тоді, пане Іване, ну, щоб ми все-таки повернулись до питання, я хотів би почути відповідь. Росія могла погодитися на збільшення об'ємів нафти видобутку?
Знаєте, я не, ну, по-перше, Росія постійно це робить. Слід розуміти, що чому у Саудівської Аравії було таке, ну вони прямо не виказували це Росії, але по чуткам ЗМІ це не прямо казалось і атакували найблизьку до Росії країну Казахстан, що у Саудівській Аравії була інформація, що Росія реально збільшила видобуток, але робить це не публічно, щоб не привертати увагу ОПЕК, і тим самим не дає можливість світовим цінам бути на тому рівні, про який думає ОПЕК.
Ну? Я чому уточнюю це запитання?
Тому що
Тому що Росія, вона є в керівництві ОПЕК+. Вона є одним із найбільших видобувальників нафти.
так.
Але, ну, в мене зараз складається враження, що ОПЕК, коли публікував офіційну цю інформацію, він там трішки пролукавив, тому що саудити там заправляють, і мені схоже на те, що це одноосібне рішення Саудівської Аравії.
Ну, скажімо так, воно продиктоване національними інтересами Саудівської Аравії. Саудівська Аравія, коли бачить,
А чому вони подають тоді його як колективне рішення від ОПЕК+?
ну їм все ж таки для них вагомість рішення важлива, і тому вони хочуть оформлювати їх не власне рішення, а, як то кажуть, підпис ОПЕК.
Угу.
Тобто навіть те, що дійсно вони грають провідну роль в ОПЕК, в ОПЕК плюс, ну також, в принципі, саме ОПЕК є, як то кажуть, ядром цієї організації, структури.
Угу.
Але для них важливо, щоб всі бачили, що це узгоджене рішення, хоча, знаєте, якщо занурюватись в стосунки навіть на Близькому Сході, ось, наприклад, давайте є три великі держави з точки зору економіки на Близькому Сході. Це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Катар.
Так.
Так ось держава Катар, вона взагалі вийшла з ОПЕК. Тому що вони кажуть, а ми газова країна, навіщо нам ваша нафта, ми на газі заробляємо великі гроші.
Угу.
І ОПЕК немає, і через це є, скажімо так, певні ускладнення стосунків між Саудівською Аравією та Катаром, тому якби є свої моменти. Тому для Саудівської Аравії їм дійсно цікаво зараз більше заробляти саме на збільшенні частки, власне, про що писала Financial Times. І зараз це відбувається. Росія, скажімо так, Росія проти того, щоб було збільшення видобутку, але Росія не хоче йти цим правилам. Тобто у росіян своя модель поведінки, що вони за скорочення видобутку, але неофіційно вони його збільшують.
Просто що питання, коли Саудівській Аравії це надоїсть, і вони Росію виключать з ОПЕК.